Така смачна вечеря сьогодні у нас. Доброго всім дня! Сьогодні ми на кухні моєї доці Наташі. Вона вирішила приготувати пиріг із Тіктоку, заливний пиріг. І вона зараз буде готувати і розповідати, що для нього треба.
Так, у нас тут два курячих яйця невеликих, звичайного розміру, і чайна ложечка солі без гірки. Це ми змішуємо. Так, змішали. Так, потім сюди додаємо 150 мл кефіру. І 50 грам сметани. У нас тут жирність 15% сметани. Так, змішуємо. Сильно збивати не потрібно, просто об'єднати інгредієнти між собою. Так, тепер беремо розпушувач, його додаємо
Пів чайної ложечки розпушувач.
Додаємо до борошна, ось так перемішуємо. І будемо додавати до нашої яєчної маси потрішку і перемішувати. Змішуємо і будемо робити далі заливний пиріг. Дуже хочу спробувати, який він вийде на смак. Адже дуже такі корисні тут інгредієнти і прості.
Розколотили гарно тістечко і тепер Наташа далі кидає остальні інгредієнти.
Я хочу ще трішки додати сухого часничку. Ну, це хто любить по бажанню.
для аромату. Так, і будемо додавати наші інгредієнти. Тут у нас куряче філе відварене 400 грам. І ось така куряча шинка. Її тут 90 грам. Так, все перемішуємо. Так, кидаємо відварені яйця, у нас тут 3 штучки. Моцарелла 70 грам. І зелень. Тут у нас кріп із петрушкою, можна ще молоду цибульку зелену, хто полюбляє. Тепер все перемішуємо. Так, тепер будемо нашу суміш викидати у нашу форму. Я поклала кусочок пергаменту і змазала його соняшниковою олією геть трошки. Зараз викинемо, будемо розпрямляти гарно, розподілити, щоб він тут рівномірно був.
Так, розрівняли гарненько пиріг, чи вірніше поки що тісто на пиріг. Духовка розігріта до 180 градусів. Скільки буде випікатися, подивимося. Може бути 25-30 хвилин. У нас там все готове, головне, щоб тістечко, щоб пропікся він. Будемо дивитися.
Поки наш заливний пиріг печеться, то ми ще приготуємо, як говорить мій внук, ще одну смачнятину. Дуже він любить гріночки з часничком, крабовими паличками і плавленим сирком. Зараз Наташа розкаже, що вона і скільки взяла.
Так, тут у нас два плавлених сирка, типу дружба або вершковий, немає різниці. Крабові палички 6 штучок. Потерла на тертушечку, на таку крупну, не геть дрібненьку. І тут у нас 3 великі зубчики часничка. І гріночки я взяла куплені, але можна, в принципі, і самому зробити. Ельдар любить такі куплені. Зараз будемо, я вже його все натерла, зараз будемо це все діло змішувати. Так, і часничок теж сюди. І трішки підсолимо. Зовсім трішки там на кінчик чайної ложечки. Будемо перемішувати наш сирок з часничком і крабовими паличками.
Зараз перемішаємо і подивимося. Можливо, додамо ще трішки сметани, щоб воно було більш таке масткіше, краще трималося на гріночці. Зараз Наташа гарно її перемішає і подивимося. Якщо потрібно буде, то додамо тоді
Так, сметани ми не додавали, тому що ми гарненько вимішали і воно таку пастоподібну
суміш.
намазку перетворилось, тому я думаю, сметани сюди не треба, щоб сильно гріночка не розкисала, тому що вона тоді розкисне і не буде хрумкою. Все, будемо намазувати. Я беру для цього ось таку чайну маленьку ложечку і буду нею намазувати. Так, тут все просто. Беремо гріночку і кладемо нашу суміш на гріночку і розмащуємо гарненько. Кладемо щедро, тому що намазки в нас вийшло чимало, а гріночок у нас не так багато, тому кладемо. Зверху можна прикрасити ще огірочком. Ми, напевно, що так і зробимо. Огірочки зараз вже є домашні. З огірочком свіжим буде дуже смачно.
Можна і помідорчик, хто любить.
Можна помідорчика, хто любить помідорчика, то з помідорчиком, хто любить огірочка, то з огірочком. Воно зразу зовсім інший смак буде.
Все і так з усіма гріночками. Так, ми нашого заливного пирога вже теж витягли, гріночки доробили. Дуже легенько відстає від нього пергамент. Зараз поріжемо, подивимося, як взагалі він буде різатися, тому що я дуже переживаю, щоб він не розпадався. Він, звичайно, ще гарячий, йому було би добре ще трошки схолонуть. Там всередині розплавлений сир. Ось так, кубки тримаються. Так, кладемо. Це у нас буде така вечеря. Кладу зразу синові ось так два кусочки пирога. І покладемо декілька гріночок. Він замовляв, дуже любить їх. Ось так. Я думаю, що все буде дуже смачно, хай трішки схолоне, щоб не було гаряче. І можна буде їсти.
Такий у нас сьогодні варіант вечері. Можливо, комусь подали ідею, що приготувати. Пиріг, я думаю, буде смачний. Такий пиріг не може бути несмачний. Там і м'ясце, і ковбаска, і яєчка, все смачне. Сирок. Так що готуйте, кому сподобалось відео, сподобався такий рецепт. Гріночки також, хто любить такі з часничком і з крабовими паличками. Плавлений сирочок, все смачно. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.